Друзі, вітаю вас на каналі Математика з Олесею Піжик, і на сьогоднішньому уроці ми з вами детально розберемо тему порівняння натуральних чисел, числові нерівності. А що ж означає порівняти два числа між собою? Порівняти два натуральних числа між собою означає встановити, яке з цих чисел є більше, а яке менше. Давайте розглянемо це на прикладі смаколиків. Впевнена, що ви вже вмієте порівнювати числа. Дивіться, що більше – 3 цукерки чи 5? А так, з морозивом. Ну що, переконалися? Із двох натуральних чисел меншим є те число, яке в натуральному ряді чисел стоїть раніше, а більшим є число, яке в натуральному ряді чисел стоїть пізніше. Нагадаю, що натуральний ряд чисел – це числа, які ми використовуємо при лічбі предметів. Ось перед вами також можете за посиланням повернутися до попередніх уроків. Що ж більше? Дивіться, якщо двійка стоїть раніше, ніж шестірка, можемо сказати, що 2 менше за 6. Або на іншому прикладі, якщо 7 стоїть пізніше, аніж число 3, значить 7 є більшим за 3. Ну що, зрозуміло? Друзі, варто розуміти, що число може бути більшим або меншим лише в порівнянні з іншим числом. Дивіться, число 12 є більшим за 7, але число 12 є менше за 21. Друзі, а для порівняння чисел між собою використовують знаки більше та менше. Подивіться уважно і гарнесенько запам'ятайте. А ми зараз ще раз застосуємо приклади, які вже розглядали. Ми говорили, що число 2 стоїть раніше, ніж число 6. А це означає, що 2 менше за 6. Правильно? А за допомогою знаку це записується ось таким чином. Або ж, друзі, ми говорили, що число 7 стоїть пізніше, ніж число 3, а це означає, що 7 більше за 3. Знаком це можна записати таким чином. А вирази, які містять знаки більше та менше, називаються нерівностями. І ось погляньте на приклади. 15 більше за 8 або 31 менше за 63 – це нерівності. А порівнювати між собою можна одночасно декілька чисел. На прикладі перед вами ми бачимо нерівність, яка містить відразу два знаки нерівності. Такий вираз називається подвійною нерівністю.
А при порівнянні двох натуральних чисел, які мають різну кількість цифр, більшим є те число, у якого кількість цифр більша. Розглянемо два числа. Перше 7863 і друге 108. Як бачимо, перше число у нас складається з чотирьох цифр. Тобто 7, 8, 6 і 3. І друге число 108 у нас складається з таких цифр 1, 0 і 8, три цифри. Тобто можемо сказати за правилом, що перше число більше за друге. А при порівнянні двох натуральних чисел, які мають однакову кількість цифр у складі, більшим є те число, у якого більша перша з неоднакових цифр. Порівнюємо числа зліва направо. Розглянемо числа 863 і наступне число 128. Обидвоє вони містять у своєму складі по три цифри. Друзі, а тепер відповідно до цього правила ми рухаємося зліва направо і порівнюємо відповідні цифри в обох числах. Отже, в першому числі перша цифра 8, в другому числі на першому місці зліва направо перша цифра 1. Тобто сміливо можемо ставити знак більше в сторону першого числа. Ще раз на прикладі. Тобто, порівнюючи два числа з однаковою кількістю цифр у складі, в нашому випадку це два трицифрових числа, ми рухаємося зліва направо, порівнюючи по розрядах. В нашому випадку це сотні, далі йдуть десятки і одиниці. В цьому прикладі ми зупинимось на розряді сотень, адже в першому числі цифра, яка позначає сотні, більша за цифру, яка позначає сотні в другому числі. Відповідно, перше трицифрове число є більшим за друге трицифрове число. Розглянемо ще один приклад. Бачимо перед собою два чотирицифрових числа. Будемо порівнювати за правилом, рухаючись зліва направо. Спочатку в нас йдуть тисячі, сотні і так далі. Отже, тисячі однаково, далі сотні також. І дійшовши до десятків, бачимо, що перше число до другого правила, відповідно, є меншим, ніж друге. Ставимо знак нерівності. Друзі, ну і останнє, що ви маєте запам'ятати. На координатному промені менше число розташоване лівіше від більшого.
І на координатному промені точка з меншою координатою розташована лівіше від точки з більшою координатою. А зараз розглянемо все на прикладі.
Друзі, ну перед нами координатний промінь, ви вже з ним знайомі, і повертаємось до наших правил. Перше, що я сказала, це на координатному промені менше число розташоване лівіше від більшого. Тобто, якщо розглянемо дві точки, два числа, це число 3 і число 7, сказано, що число, яке розташоване лівіше, буде меншим. Тобто ми бачимо, що винесемо сюди 3 і 7, і 3 буде дійсно менше за 7. Воно знаходиться лівіше від нього. І друге, що на координатному промені точка з меншою координатою розташована лівіше від точки з більшою координатою. Тобто, якщо візьмемо, наприклад, точки А і точки С, то відповідно в точки А буде менша координата за координати точки С. От і все, бачите, як легко.
Друзі мої, мої математики, на цьому урок закінчено. Я дякую вам за увагу і бажаю лише гарних оцінок. А також прошу вас підписуватись на цей канал, ставити вподобайки, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити і не запізнитись на наступний урок.